І загалом про ситуацію на східному напрямку, на Лиманському, на Краматорському. Зараз маємо змогу поговорити про це з військовим. З нами наживо Дмитро Кожубенко, це офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, студія, доброго дня, шановні глядачі.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на сході України? Я знаю, що ви відповідаєте за Лиманський, Сіверський і нині вже Краматорський напрямок. З останніх інформацій ми можемо розуміти, що ворог дещо просувається в районі каналу біля Часового Яру. Розкажіть, якщо є інформація, що там наразі, якого характеру бої там відбуваються?
Е, на жаль, моя бригада не стоїть в даному районі, моя бригада стоїть трошечки е, ну, поруч, можна сказати, сказати так, але інформація про те, що противник просувається в районі каналу, е, вони намагаються просунутися, але, наскільки мені відомо, Сили оборони України роблять все можливе для того, щоб вони не зробили цього, не перетнули даний канал, тому що противник кидає дуже великі сили для того, щоб здійснити даний маневр, що в подальшому їм дасть змогу розвивати наступ, тому що канал є одною із значимих пере, таких перешкод, які їм потрібно подолати. Але, повторюсь таки, Сили оборони України роблять все можливе для того, щоб цього не зробити, і на даний момент противник іще не перетнув канал. Так, були там повідомлення про те, що противник переходив, але їх вибили із нашої сторони, так сказати, каналу. І тому зараз ситуація поки стабільна, але вкрай важка, тому що противник кидає дуже великі сили саме на Лимано-Бахмутському напрямку. І не лише на цьому противника, на жаль, велика кількість резервів штурмового м'яса для того, щоб здійснювати свої задуми. Тому що вони не рахуються із втратами, і цьому є дуже багато прикладів.
Перш ніж продовжити розмову про оперативну інформацію, я знаю, що ваша бригада має збір, збір для розвідки, для обладнання для нічної роботи розвідникам бригади «Рубіж». Ми зараз покажемо ку ар-код і так само номер карти, за якою наші глядачі можуть задонатити вам. Розкажіть про це обладнання, як його використовують, наскільки воно допомагає в контексті протидії ворогу.
Дане обладнання предназначено для того, щоб працювати вночі. Це тепловізори і прилади нічного бачення, от, які в спарці дають можливість працювати нашим розвідникам непоміченими в темну пору доби, наближатися до противника, виявляти його раніше, чим він виявить наші розвідувальні групи. І в подальшому це дозволяє нам вдало виконувати бойові завдання. На жаль, ми вже збирали для даного обладнання, хто пам'ятає. Але чому, на жаль? Тому що розвідники виконують завдання, війна дуже жорстока, противник застосовує дуже велику кількість технічних засобів, і ми несемо втрати пораненими. Хлопці відновлюються, хлопці після поранень бажають і горять бажанням повертатися, повертатися до строю, але обладнання не відновлюється так швидко, як люди. Воно коштує дуже великі грошей і воно потрібно для того, щоб хлопці після того, як відновляться після поранень, могли далі виконувати бойові завдання, могли далі нищити русню.
Бачите, як ви сказали, я такого раніше не чула, що люди відновлюються швидше, ніж техніка. У нас залізні наші воїни, можна сказати. Скажіть, будь ласка, щодо оперативну ситуацію в тій зоні відповідальності, де ви розташовані, я так розумію, це Сіверський, певно, десь напрямок ближче до Лиману. Як там діє ворог, чи задіє він періодично техніку, бо таку інформацію в пабліках періодично бачу.
В районі оборони бригади «Рубіж» противник техніку як такову не задіює для самих штурмів. В них на, на нашому напрямку діє тактика малих тактичних груп. Вони невеликими групами просуваються, точніше зближаються із нашими бойовими порядками. Ці зближення і просування прикриваються із повітря, це еф пі ві-дрони, це мавіки, які здійснюють скиди по наших позиціях, ну і безпосередньо артилерія різного калібру. От, на жаль, в зв'язку з тим, що у противника є дуже велика перевага як в засобах РЕБа, так і в засобах безпілотної авіації, в них вдається зближатися з нашими позиціями, але оборонці із бригади «Рубіж» роблять, ну, просто дива, вони не дають можливості противнику закріплятися на наших позиціях, навіть якщо і здійснюються позиційні бої вже безпосередньо в окопах, ми все одно виходимо переможцями і утримуємо наші позиції. Але повторюся, що противника дуже багато, вони їхніх штурмовиків вони, напевно, не рахують, тому що вони від-, можуть відправити одну групу, після неї зразу другу групу, яка ще, ну, і всі ці групи вони просто знищуються ще або на підходах, або вже в позиційних боях.
Ну, ми і бачимо, що на вашому напрямку, принаймні, як показує карта Deep State, просувань, на щастя, ворога немає. Ви якось сказали, що Росія мобілізує резервістів спецпризначенців. Ми тут собі думаємо, що вони там набирають кого-небудь в м'ясні штурми і так далі. А спецпризначенці звучить як люди, які вміють воювати. Розкажіть, чи бачите ви їх і чому ви вирішили, що саме таких людей Росія мобілізує? У нас буквально півтори хвилинки.
В Росії дуже велика кількість іще не мобілізованих, як я вже раніше казав, спецпризначенців. Це люди, які знаходяться в спецрезерві їхнього управління і командування. І це відзначається тим, що дуже помітно, коли мобілізують простого якогось там селянина або там мужика, який пив під забором і в нього не було грошей, йому запропонували дуже велику суму за те, що він піде воювати. І, від, ну, і дуже помітно, коли заходять противники, які вміють воювати, які воювали там в Афганістані, в Чечні, в них дуже велика кількість ветеранів, які приймали участь в різних війнах. Росія – це країна, яка все, всю свою історію воює, і, на жаль, у них великий бойовий досвід. І вони не відразу мобілізували всіх, кого бачили там під штик. І от вони таким чином розтягують свої резерви для того, щоб можна було або поповнювати підрозділи спеціального призначення, або щоб всі люди в подальшому могли навчати своїх резервістів. Ну, єдине, що я повторюся, що це відзначається характером ведення бойових дій тих чи інших підрозділів.
Дякую вам дуже, дякую за вашу роботу, дякую за аналізи і правду, яка є на передовій. Це був Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України. Поговорили про оперативну ситуацію на сході України. Я ж до вас повернуся вже о дев'ятій. Там традиційно за допомогою онлайн-мапи будемо більш детально розбирати ситуацію на всій лінії бойового зіткнення.